Доброго дня, діти! В нашій країні є багато чудових міст, великих і маленьких. І в кожному з них є щось своє, особливе. Та є й те, що об'єднує всі міста. Давайте згадаємо, що це, і пограємо у гру «Що є у місті». Я почну речення, а ви його закінчіть. В кожному місті є багатоповерхові будинки, так. Пішоходи і транспорт рухаються по широким вулицям, вірно. Тротуари в містах вкриті бруківкою, плиткою. На свята люди збираються на центральній площі, вірно. В кожному місті є багато школярів, які навчаються у школах. А малюки відвідують затишні дитячі садочки. Правильно. Товари, необхідні речі виробляють на великих заводах і фабриках. А купувати ці товари ми ходимо так, до супермаркету. Аби відпочити, подихати свіжим повітрям, жителі міст ідуть до парку. Вірно. Біля парків можна почути шум води і помилуватися високими струменями фонтанів. І діти, і дорослі полюбляють дивитися фільми у кінотеатрах. Для занять спортом у містах побудовані стадіони, звичайно. В кожному місті шанують відомих, видатних людей України і ставлять їм пам'ятники. І, звичайно, у всіх містах є висока щогла, на якій майорить наш синьо-жовтий прапор. Молодці, діти! Ви багато знаєте про міста і зможете тепер самі скласти розповідь про те, що є у вашому рідному місті. На все добре, до зустрічі!